Микола Гуйван – це ще один воротар, який розпочинає цей поєдинок у старті. тринадцятий Ростислав Семенченко, сьомий Орест Боргун. А тим часом перший гол забиває Макс.
Не треба, ясно, поспішати, скажімо так, з фолами. До шести ще дуже і дуже далеко. Ось і момент. Один хмельничан, але у місті Здолбунів вже у другому колі. Рахунок нічийно у нас один один. Який же рикошет зараз дуже образливий для киян. Влітає м'яч, хто там забив, чи на Первєєва забив. Серія фінальна, це серія між командами. Останній поєдинок взагалі перед Новим роком, якщо не помиляюсь, чи двадцять сьомого, чи двадцять восьмого грудня відбувався. І там в місті Здолбунів! Ой-ой-ой!
А зараз постежимо за розіграшем цього стандарту. Передача на дальню стійку. Семенченко! Бог ти мій! Що за шедевр!
Адміністрацію про запуск вболівальників на трибуни. Просто якась феєрія, фантастика відбувається у нас. За кого ви вболіваєте, та ставте, звичайно, вподобайки командам. І, звичайно,
Номера. М'яч виходить за межі майданчика. Дещо заспокоїлася у нас гра зараз Сагайдач.
повірте, дуже і дуже цікаво. Ось і п'ятий польовий у нас Кожуховський підключається до атак хмельничан. Первєєв удар непогано перед собою Гуйван, але з другої власних володінь. Гуйван жбурляє вперед на Сагайдачного, той скидання робить. Первєєв перший. Передача на Гуцулюка. Гуцулюк ставить спину. Гуцуляк. Може бути обрізка. Чебиряк знову на зустрічні курси.
Ігрових хвилин отримує і Дичуку, але вихід Дичука у першому таймі призвів до пропущеного м'яча, після чого знову присів на лаву для запасних Дичук. А зараз момент у Со...
Розігрувати. Там Кожуховський грає ширше. Гуцуляк грає на свого стража. Той непогано запускає на віч на віч на свого партнера. Буде удар чи ні? Вадим Данилюк, мені здається, не повірив з першої спроби, а з другої він зрівнює рахунок два два. У нас на табло Вадим Данилюк.
Голу не стало себе. Але маємо те, що маємо. Нічия два два. Сокіл продовжує розвивати свої наступальні акції на чужій половині паркета. Зараз ще одна помилка, удар!
Але матч даний для киян триває, так? А, а ось столичний хід наздогнати буде вже
Тим часом небезпечний стандарт виконуватиме Чижик. Чижик під гул уболівальників пробиває.
сухої балки. Дуже багато ми говоримо про представника першої ліги, але однозначно колектив «Жовтий вод» на це заслуговує.
Збирає м'яч у межах штрафного майданчика, тому не варто апелювати гостям із Хмельницького. Літвінов віддає на Бесалова в один дотик. Класна атака. Школьний удар! І парирує перед собою
Мені здається, наче тур перший, а не третє коло, який стартовий мандраж, ніби команда тільки влилася в екстралігу. І навіть самі хмельничани після цього моменту Токар! Браво зараз!
за сильним. І це знову ж таки до слова про велику кількість браку. Сокіл тим часом чіпляється за момент. У цій ситуації Школьний виборов м'яч для своєї команди. Школьний в ближній пробиває.
Але зараз саме кияни проводять свою атаку на чужій половині поля. Завертаний стиль!
Взяття воріт. Був автогол Бесалова і другий гол. Давайте після цього момент. Гуйваний. Це було дуже важливо, оскільки на добиванні вже готувався зіграти Хамданов. А зараз відповідь, удар Семенченка. І,
Удар, ну якби він зразу вибив м'яч на чужу половину, я впевнений, е- жовтого світла стражу воріт буде вирішувати все на виконання. Щічкою розбігається Літвінов. Удар! три два! Я ж казав! три.
напевно, була би справедливим результатом, особливо з огляду на велику кількість помилок з боку
Але it's not today, друзі. Сьогодні я коментатор. Ну, ось така у нас пряма мова. Цікаво, Богдане, поговорити після поєдинку вже самим головним тренером. Вірний футзал на нашому столичному паркеті ЦСКА. Бесалов! Удар, але страж воріт Сокола. Не те, що м'яч забирає, ще й контратаку розпочинає.
Чеберяк зіграв на Ореста Боргуна. Боргун знаходить Сагайдачного. Сагайдачний не обігрує один в один свого суперника. Можливість для контратаки. Кожуховський, помилка. Семенченко. Чеберяк. чотири два.
Вдалося, можливо, перетерпіти стартовий спурт саме тайму другого, маю на увазі, і підловити на помилці Ярослава Кожуховського.
В другому матчі вже тут, на цьому паркеті, у столичному спорткомплексі ЦСКА, теж подарує неабиякий бій. Зараз відбувається. До речі, давненько ми у грі не бачили Гуйвана саме у контексті голкіперської роботи. Давненько не було ударів від Сокола. Зараз момент у Семенченка, і той забиває п'ятий. Роман Ковальчик у Первієв шукає варіанти. Зіграв на Данилюка. Данилюк переводить ліворуч. Прорив лівим флангом. Простріл перед собою Гуйван.
Намагається щось придумати головний тренер СК «Сокіл». І ось нарешті дається перші плоди. Так, без голу, але моменти є. Удар! Не прийшлося відігруватися. Дуже симпатичний тайм перший був від помаранчевих. Абсолютно закономірні нічия два два в другому.
Уже офіційно засвідчити, аби пролунала фінальна сирена. І зараз, до речі, Аврора теж перебудовується на гру в п'ять польових, аби відпрацювати в таких бойових умовах. Після обрізки Кожуховського на своїй половині поля, можливо, саме четвертий м'яч уже остаточно, психологічно надломив команду.
Намагається провести. Хамдамов підключається в атаку з п'ятим польовим. Саме Андрій з м'ячем. Капітан грає через Первєєва. Первєєв удар, чи то простріл, але продовжує «Сокіл» боротися за свою п'яту сходинку. Так.